Від імені колегії Державної прикордонної служби України, себе особисто щиро і сердечно вітаю вас з черговим випуском офіцерів-прикордонників. Академія здійснює 23-й випуск офіцерів. Більше 10 тисяч вихованців академії на високому професійному рівні виконують завдання захисту національних інтересів на державному кордоні України, адміністративному кордоні з анексованим Кримом та смузі розмежування з окупованими районами Донецької та Луганської областей. Упродовж минулого року Академія Державної прикордонної служби і країна в цілому виконувала завдання в умовах складної суспільно-політичної обстановки, зростання напруженості у східних і південних регіонах держави та військової агресії з боку Росії. З квітня 2014 року прикордонні підрозділи зазнали майже 800 вогневих ударів від російських найманців та терористів із ракетно-артилерійських систем, авіації, мінометів та потужної стрілецької зброї. В ході збройних протистоянь загинуло близько тисячі військовослужбовців, серед них 63 прикордонники, в тому числі 7 випускників Національної академії Державної прикордонної служби України. За час бойових дій більше 360 прикордонників дістали поранення, а 11 вважаються зниклими безвісти. З полону вдалося звільнити 19 захисників кордону. За мужність та героїзм 303 прикордонники відзначені державними нагородами, з яких 54 посмертно. Вічна пам'ять і слава героям! Прошу хвилиною мовчання вшанувати всіх, хто віддав своє життя за майбутнє нашої Батьківщини.